Так, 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 що тут у нас сьогодні? Опаньки, STALKER два, Серце Чорнобиля, нова комп'ютерна гра. А це вже цікаво. Опа, і ви вже тут. Всім привіт, друзі! Мене звати Сашко, та це моє нове сьогоднішнє зимове крутецьке відео. І плюс продовження легендарної, як на мене, рубрики, це корисна інформація за ноутбуком. Сьогодні я вирішив знайти не просту інформацію, а дуже таки популярну. І як ви вже по початку відосу здогадались, і по назві самого відосу, це STALKER два. Але перед тим, як ми почнемо дане відео, хочу вам дещо показати. І так, увага на екран. Та-бам! Це моя нова блогерська лампа. Якщо ви уважно дивились моє перше відео з подарунками, ну як перше, ну приблизно перше відео, то ви вже, я думаю, бачили цю лампу, але без штатива. А ось зараз це вона вся з штативом, ось така висока. І ось цими крутілочками її тут можна крутити, опустити вниз, підняти вверх, якщо треба, ну це за бажанням. І ця лампа не тільки для блогерства, вона і дуже буде корисною в домашніх умовах. Типу, коли блекаути, вона також може допомогти. І зараз я вам це докажу. І так, припустимо, що у мене є ось такий от павербанк. Беремо провід обережненько. І цей провід можна не тільки в розет, до, ну, виделки спеціальної, яку в розетку вставляти, а й до павербанку. Підключаємо. Все, павербанк запрацював. Загорівся цей синій індикатор, я думаю, на відео ви прекрасно це бачите. І вмикаємо лампу. Вау! Вона дуже таки красиво світить. Зараз я присяду. Ось як вона світить. Але це не всі режими. Є ось такий холодний режим і от такий теплий гарячий режим. Але всі ви мені скажете, чому вона стоїть якось, ну, ось так повернута неправильно, вона ж повинна стояти ось так. А ось так вона не може стояти, вона не втримається, вона може тільки стояти ось так. Ну просто я бачу, що всі лампи стоять рівно, а у мене якесь особливе, як я вважаю. І це всі режими. Але це ще не все. Також у цих ламп є одна така фішка. Зараз я її вам вмикну. Це ось такий веселковий кольоровий режим. І тут є таких багато. Ось. Можна вмикати, можна такий жіночий фіолетовий стиль зробити. Ось. Ось такий от, ось такий от. Коротше, багато таких всіляких режимів. Ну, все, давайте вмикати.
Погралися трошечки і досить. Ось така от корисна лампа. І тепер, коли мені треба буде знімати в темряві, я можу включити цю лампу, навіть коли не буде світла. Ну і користуватись. Також, може, спробую ще доєднати свій телефон туди новий. Ось такі от справи. Ну, коротше, ось така от корисна штука, яку мені подарували на новий дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну а тепер к відосу. Давайте вже скоріше починати читати про нову гру STALKER два, бо мені вже не терпиться вам про все це прочитати. Обов'язково поставте свої королівські зимові вподобайки, також не забудьте підписатися на мій YouTube та телеграм-канал Alex Scorpion. Посилання на мою телегу буде, як завжди, в описі цього відео. Ну і не гаємо часу. Поїхали! Так, ну що, давайте вже включати і вже читати. Так, друзі, зараз буду для вас читати нову інформацію про гру STALKER два. А також ми відповімо на головні питання. Це хто створив цю гру, яка країна створила цю гру і скільки часу потрібно на проходження гри STALKER два. Ось такі от три питання, на які я сьогодні дам, як завжди, відповідь. Ну все. Менше слів, більше справ, погнали читати, бо вже п'ята хвилина скоро буде. І так, STALKER два. Це українська рольова гра. Українська рольова відеогра в жанрі постапокаліпсису, шутера від першої особи з елементами survival horror та Immersive Sim, що розробляється на е, та видається компанією джі ес кей Game World. Гра є четвертою в культовій серії ігор Stalker. Гра була анонсована після виходу Поклика Прип'яті із запланованим релізом у дві тисячі дванадцятому році. Перш ніж гра була скасована в рік запланованого релізу, гру повторно анонсували у дві тисячі вісімнадцятому році. З перезапуском розробки на рушії Unreal Engine п'ять. Реліз гри відбувся двадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, тобто, як я і думав, що цю гру вже створили під кінець дві тисячі двадцять четвертого року. До речі, я в грудні вже десь дізнався про неї, коли вже листав тік, ну, які тіктоки, <laughs> листав шорти Ютубу і бачив, що тут все про Сталкер. Навіть є відео, де роб-, на цю гру робили, робили реакцію росіяни. Ну, є таке відео, якщо я його знайду, то обов'язково кину посилання. Також кину посилання на цю інфу круту, дуже круту інфу. Ну і на мою телегу обов'язково буде посилання. Підписуйтесь, там буде в мої, моєму телеграм-каналі багато чого цікавого. Може, навіть скоро і TikTok канал буду доєднувати, буду разом з телеграм-каналом казати. Ну, вже, боже, скоро. Ну, до речі, це буде наступна інформація. TikTok. Такий от Можна сказати, як воно там називається? Ну, зарані так от розказую, я вже забув, як називається. Але зараз не про це. Давайте далі читати. Тут у нас пишуть сеттинг та персонажі. Ну, ми тут трошечки прочитаємо і також дізнаємося про історію розробки цієї гри. Події гри відбуваються в постапокаліптичній зоні відчуження Чорнобильської АЕС. А зона відчуження – це заборонена для вільного доступу територія, що зазначена інтенсивного забруднення довгоживучими радіонуклідами внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. Зона встановлена у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році після евакуації населення. І так, з дві тисячі шостого року сталася друга катастрофа, внаслідок якої фізичні та хімічні і біологічні процеси на цій території змінилися. Ну, я пам'ятаю, от перше відео цієї рубриці про статтю Чорнобиля, я про це навіть, мені здається, не читав, ну, ну, якщо не помиляюсь, дві тисячі шостого року я про другу катастрофу не читав, я тільки дізнався про цю катастрофу, а ось у дві тисячі шостому році це, можна сказати, продовження цієї катастрофи. Ось, ось можна сказати, щось новеньке для себе і дізнався. Так. Це де, крім аварії тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, от я пам'ятаю, читав про цю аварію в першому відео, якщо ви його прекрасно пам'ятаєте. Та й у мене на каналі взагалі є повно, ну, відео про Чорнобиль, ну, з тематикою Чорнобиля це перше відео з цієї рубрики, потім друге відео про рудий радіоактивний ліс, і третє відео парк Чорнобиля. Ну, в принципі, його так називають, ну, я не знаю, чому його так називають, але я знаю, що це із-за грибів. А сам парк, ну, парк як парк. Якщо би парк був чорнобильським, то там би треба було ходити в противогазах і в спеціальних таких захисних костюмчиках, але там просто звичайне місце для відпочинку, де я робив такий обзорчик. Ну добре, зараз не про це. Все це я закріплю в описі під цим відео. Ну, це я скажу вам в кінці. І так, де я тут у нас зупинився? Угу, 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 угу. Так, так, так. От, головний герой Сталкер на прізвисько Скіф. Відомо, що в грі буде один із найбільших відкритих світів у сеттингу постапокаліпсису, а також масштабний нелінійний сюжет. Рішення гравця впливатимуть на долю персонажів, локальні події та на світ загалом. Відомо, що у англійському озвученні при гри візьмуть участь актори Девід Бойлс у ролі стрільця та Кевін Майлк, Майкл Кларк. Кларк. І так, ми дійшли до самого найцікавішого, як для мене. Це історія розробки цієї гри, ранній етап та скасування гри. STALKER два була вперше анонсована в дві тисячі десятому році, а дата виходу була призначена на дві тисячі дванадцятий рік. Ось так, друзі. Розробники додали, що гра працюватиме на новому мультиплатформному рушії.
Розробленому всередині студії з нуля спеціально для STALKER два, оскільки, за словами піар-менеджера Олен... Олега Яворського, рушій слова, рушій X-Ray застарів і його вік був майже десять років. Сергій Григорович, генеральний директор джі ес кей Game World, заявив, що після того, як офіційні продажі серії перевищили чотири мільйони копій у всьому світі, у нас не залишилося жодних сумнівів у тому, щоб припустити до створення нової великої гри у всесвіті Stalker. Це буде наступна глава мегапопулярної гри, яку від нас очікують гравці. Це цитата Сергія Григоровича тринадцятого серпня дві тисячі десятого року. Як модно там кажуть українці, цитую. Ну, ось я вам процитував ось це. сьомого грудня дві тисячі десятого року Олег Яворський з інтерв'ю сайту джі ес кей фан крапка ком розповів, що події гри відбуватимуться у дві тисячі п'ятнадцятому році. Пізніше, у січні дві тисячі одинадцятого року, Олег Яворський разом з інш-, разом з іншими розробниками відповідав на запитання фанатів на офіційній сторінці гри у Facebook. Ось така от цікава інформація. Якщо вам дуже таки цікаво про неї все прочитати, то посилання буде, як завжди, в описі під цим відео. Ну і ми дійшли до самого найцікавішого. Як на мене, це відповіді на питання, хто придумав гру STALKER два, скільки часу потрібно на проходження цієї гри і хто, а точніше, яка країна створила цю гру. І так, перша відповідь на питання, хто придумав гру STALKER два. І розробником STALKER два стали усі частини, усі частини Stalker створила українська компанія джі ес кей, про яку я вам читав Game World, яку в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році заснував Сергій Григорович. Ось це була перша відповідь на питання, хто придумав гру STALKER два. А тепер наступне питання, скільки часу потрібно на проходження гри STALKER два? Точна тривалість на проходження гри STALKER два залежить від стилю гри, обраних завдань та дослідження світу. За оцінками деяких гравців, повне проходження основної сюжетної лінії може зайняти від двадцяти, від тридцяти до п'ятдесяти годин. Ну, це, коротше, значить, мені здається, телефончик це не потягне, це потягне важка артилерія, це комп'ютери і інші такі геймерські штуки. І останнє питання, яка країна створила гру STALKER? Не звертайте увагу на цей звук, це вже у мене потихеньку камера сідає, тому буду прискорюватися. І так, яка країна створила гру STALKER? Ну, якщо росіяни робили на неї реакцію, то логічно, що це українці створили цю гру. Власник Сергій Григорович, фактично. Країна походження Україна, дата створення дві тисячі другий рік і сайт спеціальний stalker game крапка com крапка ua. Ось такі от справи.
Ну і в принципі на цьому все. Відос підійшов до кінця. Якщо вам ця інформація дуже сильно сподобалась, вам було дуже цікаво дізнатися про цю гру STALKER два, то обов'язково не забудьте на неї поставити свої королівські зимові вподобайки та також підпишіться на мій YouTube та телеграм канал Alex Scorpion. Посилання буде в описі. Також в описі буде посилання на цю інфу і також пару відео з тематикою Чорнобиля. Якось так. Ну, все. З вами був Сашко, всім гарного настрою, найголовніше це бережіть себе та до наступних моїх бомбезних відосів дві тисячі двадцять п'ятого року. Чао!